Йо, сідайте зручненько, бо буде така історія, що аж волосся на ногах зав'ється в гуцульську коломийку. Average Outdoor, наш файний вуйко з камеров і рюкзаков, пішов собі як пан ночувати на полонину під самісінький Петрос. Йо, та таку файну місцину вибрав, що аж вівці з ближчої полонини підкочили послухати, як він там шепче в мікрофон про природу. Синоптики, ті, що в телевізорі сидять, казали: «Нє, буде ясно, буде сонце, хоч бери й засмагай на сідниці». Ага, та де би то. Хмари ті були, як теща на Великдень, зненацька, з громом і з претензіями. Та тільки хлоп легенько засунув носа в спальник і почав шептати собі: «Йо, яка файна ніч», як нараз бум, трах, бах, зим, бах. Грім як з неба впав, якби сам Іван Миколайчук з небес грав на трембіті з підсиленням. Йо, блискавка така, що вуйко подумав, що то його GoPro вспишку дала. А то ні, то небеса робили концерт live, без білетів і без репетиції. Вітер такий, що намет крутило, як шкарпетку в пралці. А дощ, дощ лив, якби хмари хрестини святкували і цілий Петрос хрестили ще раз, але вже по-гуцульськи. Average Outdoor в тій миті згадав всі молитви, включно з тотою: «Господи, аби хоч акумулятор не намок». Та ніч пройшла, хоч і як трамвай по серцю. Але, хлопці і дівчата, той вуйко зранку прокинувся, глянув на Петрос, на тумани, на небо і сказав: «Йо, жиєш раз, але файно». І зняв з того такий шортс, що самі хмари підписалися на канал. Бо лиш гуцул може зняти грозу і не втратити намет, шкарпетки і гідність. Йо, братчику, наступного разу вуйко візьме не спальник, а громовідвід.